Доброго дня! Мене звати Оксана Окулова, я вчитель хімії Івано-Франківської ЗОШ Львівської області. Для того, щоб провести цікавий дослід з хімії, зовсім не обов'язково мати дорогі реактиви. Ми з учнями створили рубрику в інтернеті, яка називається «Цікаві досліди з аптеки». Отже, подивіться один із них, Вероніка вам його продемонструє. Візьмемо три таблетки кальцію глюконату і підігріємо їх на сухому спирті. Глюконат кальцію розігрівається, і гази, що виділяються, піднімають нашу таблетку в пористу масу і вилізають у вигляді змійок. А чи знаєте ви, що в Майнкрафт можна створювати моделі молекул?
Ми проводили урок змішаного навчання, який нам сподобався більше, ніж традиційний, тому що ми використовували комп'ютери.
Ми більше дізналися і більше зрозуміли за цей урок, ніж на простому. Ці кристали це, які ми виростили. А ці ще ростуть.
Ми створили колообіг води у природі. Вода спочатку випаровується, а потім випадає у вигляді осадів. Також ми створили інтерактивні картки для вивчення хімічних елементів. А ще ми створили презентацію на двох, на кількох комп'ютерах в інтернеті.
А це грамоти за три роки наші і нашої вчительки.
Підтримай.